Ось такий цікавий акумулятор з'явився в продажу. А чим він цікавий, спитаєте ви. А цікавий він тим, що це 6-вольтовий гелевий. Особисто я за свої там 15 років досвіду бачу такі вперше. Ну, можливо, це я бачив. Ви, може, й бачили, але я не бачив. 25-го року. Що не за акумулятор? Це в нас акумулятор, якщо модельно, то саме на Яву. Тобто, що вважається модельно? По габаритним розмірам він має підходити на Яву 6-вольтову, мається на увазі. Але, звісно, ніхто не забороняє використовувати його на інших мотоциклах. Якщо вам по габаритам таким він підходить, то взагалі без проблем можна. Та, в принципі, можете його використовувати будь-куди. Яке преимущество гелевого перед кислотником аналогічним? Ну, по-перше, кислотників теж мало такого формату. А по-друге, гелевий не потребує якоїсь додаткової обслуги. Тобто його ось можна переворачувати, можна заряджати. Він тут, наскільки я знаю, він не випаровується. Звісно, тут можна відкрити, подивитися баночки, але він вважається більш таким ходовішим, як би сказати. Тобто переворотів не потребує, доливати водичку не треба. Бо якщо на кислотному ви не будете слідкувати за рівнем рідини в акумуляторі, а він майже під верх, тобто рідина майже під верх, закривати повинна всі, як вони там називаються, пластини свинцеві. Якщо вода буде нижча рівня, то ті пластини, десь я таку читав інформацію, що вони почнуть розламуватись, сипатись, і акумулятор швиденько прийде в непридатний стан. Тому майбутнє зараз за ось такими гелевими акумуляторами. Що тут у нас ще? Модель ви бачите, це 6 вольт 11 ампер годин, це ємність. Пускових токів тут не вказують, бо це не стартерний акумулятор. 6 вольтових стартерів, мабуть, ніколи і не було в природі. Це чисто для підтримання бортової напруги мотоцикла, щоб у вас нормально світились лампочки, також 6-вольтові повороти, щоб нормально блимали та працював звуковий сигнал. Тобто якось так. Фірма VLAND.
Хто може краще мене розбирається, ну, по моїй інформації, що це саме Тайвань. Всі ж люблять Тайвань, от вам і акумулятори є тайванські. Але хоч тут і написано, що це преміум клас, не знаю, не вважаються вони прям супер-супер, але непогані. Якщо за ним доглядати, підзаряджати своєчасно, слідити за рівнем напруги, то має слугувати не один рік.